Добрий день, шановна спільнота. Вітаю вас на нашому YouTube каналі Здорове Свинарство. Ось як ви бачите, посіяне поле озим яра пшениця. Посіяна без обробітку зовсім по нулю. Сіялась місяць тому, 23 числа. Сьогодні 24. Ось як ви бачите, ось так ми сіялися. Почва отак у нас прорізалася. Ось рядочки, де лежала маса після збору сої. Ось такий ми маємо вид пшенички. Я дуже задоволений, рядочки видно. Все супер. Без пахоти, без обробітку. Маємо таке на сьогоднішній день поле. Будемо бризкати від бур'яна. Поряд озима пшениця. Дякую за увагу. Бажаю здоров'я вам та вашим поросятам. Підписуємося, ставимо лайки. Бачите, бур'ян пішов. До побачення.